Знову влада не повертає тридцять тисяч військовим. Кожного разу затягується цей процес. Крайнє засідання Верховної Ради, також на ньому не було законопроекту про повернення зарплат військовим або нарешті розблокування нашої правки, правки “Розумної політики” сорок восьмої, за яку проголосувало двісті п'ятдесят чотири народних депутати. Чому це роблять? Це не просто непрофесіоналізм, це не просто небажання це робити, це не просто е, від маски, вибачте за сленг, голови Верховної Ради, який розповідає, що комітет не підготував цей законопроект. Це все можна було зробити за дві години. Відверто. Я знаю, про що я говорю, я був головою Верховної Ради. Чому сьогодні цей процес максимально затягують, переносячи з одного засідання на друге? Тому що кожний день, коли ми, ці закони не прийняті, наші захисники не отримують цих доплат. А якщо вони їх не отримують, вони знаходяться в бюджеті. І тоді їх можна розпиляти і направити на такі ганебні речі, як купівля барабанів до е, укриттів, як закупівля за дуже високими і надмірними цінами бронежилетів або картоплі, яєць і чогось іншого. Мені просто соромно, що в нас сьогодні такі представники влади сидять і в парламенті, і в міністерствах, і хочуть заробити собі в кишеню, не повертаючи на те, на що заслуговує український захисник.